Вітаю, шановні глядачі. Зараз бурлить наш інфопростір з приводу Верховної Ради, яка проголосувала за купівлю болгарських елементів до будівництва Хмельницької АЕС. От зараз будемо з вами все це розбирати, чи є там зрада, чи немає. І несеться дуже так серйозно. Власне, на днях Верховна Рада ухвалила закон, що дозволяє закупити у Болгарії два невикористаних московських атомних реактори для добудови двох енергоблоків Хмельницької АЕС. І тут уже і понеслась. Здавалось би, мета благородна, швидко закрити енергодефіцит, дешеву електроенергію. Правда, у цього всього атомного будівництва є дуже багато нюансів. У цьому відео ми поговоримо про те, чому все це велике атомне будівництво не більше, ніж пшик, і чому воно не допоможе подолати енергодефіцит. З вами Валентин. Почати варто було б з того, що в Україні навряд чи можна знайти більш непрозору державну корпорацію, ніж «Енергоатом». Багато закупівель державного монополіста на ринку електроенергії не проходять публічно через особливу секретність. Навіть ті тендери, що були публічними, викликають великі скандали. Корпоратизація «Енергоатому» почалась лише в 2023 році. Буквально 4 тижні назад запрацювала наглядова рада. Реформа корпоратизації підвищує ефективність державних підприємств. І «Енергоатом» став повним аутсайдером у енергетичній сфері. Наочним прикладом цього є захист енергетичних об'єктів. Корпоратизоване «Укренерго» сильно подбало про захист магістральних підстанцій та закупівлю резервних трансформаторів, тож навіть після сильних обстрілів енергопостачання швидко відновлювалося, як це було в Одесі. Натомість «Енергоатом» задумувався про захист пристроїв виводу електроенергії з атомних блоків лише зараз. Оголошені тендери на їх будівництво викликали надзвичайно багато питань щодо вартості. Навіть державне корпоратизоване «Укргідроенерго» доклало зусиль для захисту своїх об'єктів, але не без проблем. Звідси й можна прийти до висновку, що «Енергоатом» максимально непрозора, неефективна державна корпорація. Найстрашніше те, що ця корпорація зараз де-факто монополіст на ринку електроенергії, не приватні компанії, а саме державний «Енергоатом». Як і держава, так і приватні теплові генерації були винищені майже під нуль, тож конкуренції на ринку практично немає. Оскільки на «Енергоатом» покладені спеціальні зобов'язання із компенсування вартості електроенергії населенню, на ринку електроенергії для бізнесу ціни ростуть набагато швидше. Ні для кого не секрет, що бізнес зараз в середньому платить 10 гривень за кіловат-годину, і через монопольне становище «Енергоатому» основним бенефіціаром доходу стає саме «Енергоатом». У цей же час очільники «Енергоатому» та Міністерства енергетики годують українців обіцянками про дешеву електроенергію. Мовляв, добудова Хмельницької АЕС дозволить повністю нівелювати енергодефіцит через окупацію Запорізької АЕС та руйнування інших електростанцій. Плюс додається і фактор зносу самого обладнання «Енергоатому». Деякі енергоблоки доведеться виводити з експлуатації у найближчий час. Те, що держава задумалася про добудову блоків та будівництво нових, це добре, оскільки діяти треба на випередження.
Проте той спосіб, як має це відбутися, викликає питання. Щоб не замовляти добудову атомних блоків у московського Росатому, Енергоатом планує закупити два невстановлених реактори подібного типу у Болгарії. На думку Енергоатому, це має пришвидшити добудову енергоблоків. Але керівництво Енергоатому та Міненерго чи несвідомо, чи свідомо замовчує декілька фактів. По-перше, атомні блоки дійсно схожі, проте не ідентичні. За планом на Хмельницький АЕС мали встановлювати реактори типу ВВР-320, натомість Болгарії хочуть закупити ВВР-466. Причому їх комплектація менша від потреб для добудови, не вистачає головних циркуляційних насосів, бак-бортеру, компенсатора тиску, ємності аварійного охолодження реакторів, турбін тощо. І ці два болгарські некомплектовані реактори, що лежать на складі 15 років, Енергоатом хоче купити щонайменше за 600 мільйонів євро. Раніше парламент Болгарії ухвалив закон, за яким це обладнання має бути проданим не менш ніж за цю суму. Взагалі невідомо, наскільки це обладнання є працездатним. Ба більше, Україні все одно прийдеться замовляти докомплектування цих блоків, ще й невідомо в кого. По-друге, навіть на основі вже готової техніки добудова атомного блоку займає декілька років, що точно не вирішить проблему української енергетики у найближчі часи. Будівництво атомних електростанцій займає дуже багато часу, це капіталізовані і тривалі проєкти. Якщо будувати АЕС з нуля, то з найідеальніших умов цей процес займає 10 років, і витратити на нього прийдеться щонайменше 7 мільярдів доларів. Ці ідеальні умови передбачають стабільне фінансування, наявність кваліфікованих підрядників та постачальників. Хоч і два блоки Хмельницької АЕС мають високу ступінь побудови, влаштування обладнання та добудова займе щонайменше 3-4 роки. Вже до того часу можна буде подолати енергодефіцит відновленням старої генерації та розбудовою нової, але і свої інвестиції, заощадження. Чому ми навчаємо в нашій школі останнього капіталіста? У нас дуже якісні курси і хороші викладачі. У нас акція дуже класна під День Валентина. Тож заходьте, не прогавте. Таке дуже рідко у нас буває. Тож посилання буде в описі до цього відео. Починайте накопичувати диверсифікований капітал. А ми продовжимо. По-третє, атомна електроенергетика не така вже й дешева, як більшості здається. Собівартість кіловат-години енергоатому не враховує вартості капітального будівництва, рекультивації землі. Тобто це просто паразитування на старому спадку. Якщо цей спадок, звісно, є, то його треба берегти, безумовно, бо атомна енергетика справді в цьому випадку є дуже корисною. Наприклад, чому німці, по суті, почали закривати нормальні, гарно модернізовані АЕС, дотепер нікому не ясно, це було дуже глупо. Але треба і врахувати, що треба розуміти і про паливо для того, хто виробляє, тобто те, що виробляє електроенергію, тому що можна скільки говорити багато про те, що атомна електростанція коштує дорого, але якщо в тебе є уран, і ти можеш його там перетворювати в паливо, взаємодіючи, наприклад, з Вестінгаузом, що ми потенційно можемо зробити, то це краще, ніж шукати вугілля чи газ в складному контексті. Так? Тому тут теж треба це врахувати. Не так просто все, але загалом тут треба розуміти, що атомна енергетика не така дешева, як здається, але вона справді в наших умовах, особливо коли в тебе є реактори, вона така, знаєте, суверенна. І вже не враховуючи, що вона не є об'єктом, слава Богу, обстрілів, і це певні червоні лінії, за які ніхто не проходить, тому тут теж є певний плюс. Якщо закласти у вартість електроенергію ЗАЕС, вартість побудови нових блоків та рекультивацію земель, тариф мало в чому буде відрізнятися від зеленого. Але разом з цим нехай конкурують і буде добре. Принаймні, це буде доволі чесно. Але тут ми одразу хочемо зробити велике зауваження. Ми не є противниками атомної енергетики. Зараз у світі починається її ренесанс, бо попри свою вартість будівництва вона забезпечує стабільне велике енергоджерело без значного впливу на екологію. Це дуже корисний актив для промисловості, оскільки він знижує волатильність на енергоринку. Тож, висновок, що частка атомної енергетики в країні має бути нормальна – 30, 40, 50%. Але не велика. Треба ще маневреність і інше. Ну, тобто, в принципі, це нормально, коли в тебе третина енергії ЗАЕС. Це хороший тренд, його треба тримати. На час війни реалізація подібних масштабних проєктів, ще й з таким рівнем непрозорості, є мало зрозумілою. За ці ж гроші можна було побудувати чи відновити багато теплоелектростанцій. І ви можете сказати, що їх можуть знову знищити, це правда, тоді будувати диверсифіковану систему генерації енергії там, на 20, 40, 60 мегаватт. Є установки по всій Європі, дуже багато використовують, то можна і в Україні теж газові відповідні. Ну, по-різному можна обійтися з цими грошима. От. Але є нюанси. Є ще один фактор, четвертий: Болгарія не може продати ці реактори без згоди Московії. Необхідно підписувати трьохсторонню угоду, оскільки атомні установки підпадають під експортний контроль. Проте Енергоатом вже від неї відмовився. Питання у тому, чи може буде здати в експлуатацію та сертифікувати незаконно закуплені блоки. Хто має здійснювати їх перевірку перед запуском? Це теж відповідне питання. Хоча є ще така тема, що болгари, вони можуть продати деінде їх, і ми не отримуємо такої можливості. Але вже певні інвестиції в Хмельницьку АЕС були зроблені, в неї треба щось робити. Так, ситуація не така є однозначною, але в такому непрозорому енергоатомі все ж таки виглядає більш ні, ніж так по ситуації. Так, ми тут не хочемо повністю катити бочку про те, що ідея абсолютно не має сенсу. От, але для того треба робити певні кроки, щоб було все краще.
Попри всі крики про жалюгідність МАГАТЕ, Московія досі не змогла запустити блоки ЗАЕС, бо немає на це ні ліцензії, ні права. Ну і найголовніше, немає води для охолодження реакторів. Звичайно, Енергоатому треба будувати нові блоки на замін старих, і вже треба налагоджувати партнерство з західними виробниками реакторів. Проте до процесу будівництва ще далеко. Є ідея там малої атомної генерації, різного. Атомна енергетика – це про розвинені країни з великою індустріальною складовою, проте водночас це і величезні капіталовкладення, які дуже довго окупаються. Вони є недоцільними під час Великої війни і на час, поки Енергоатом залишається непідзвітною, непрозорою, корумпованою клоакою з монополістичним становищем на ринку електроенергії. Реформуємо Енергоатом і тоді думаємо, звісно, про середньостроковий вплив інвестицій в добудови реакторів. Про це треба думати, бо вони вже є, так, частково інфраструктура під це справді добудована, побудована. І логіка є в тому, щоб побудувати, але наскільки це виправдано і наскільки враховані всі ризики, коли ми будуємо в Болгарії ці реактори, це доволі дискусивне питання. І, знаєте, має бути певна розмова з суспільством, а хто її буде вести? Непрозорий Енергоатом. Тому і, по суті, комунікаційний програш відбувається. Та й таке. До зустрічі, дорогі друзі. Всім всього найкращого.